В Україні пройшли місцеві вибори. Разом з усіма депутатів, сільських, селищних та міських голів обрали і закарпатці. Результати для багатьох виявилися неочікуваними. У нашій студії Сергій Федака, історик та політолог. Вітаю.
Вітаю вас.
Сергію Дмитровичу, бачимо результати. В принципі, вони різняться від прогнозів передвиборчих. Чому?
Ну, різняться, безперечно, бо ці вибори були дуже такі технологічні. З одного боку, влада, провладні партії дуже хотіли перемогти і максимально гарні результати для себе забезпечити. З іншого боку, опозиція, зрозуміло, що до неї були десь більші симпатії у виборців. І от воно зіткнулося, і в результаті там, в якій області як, але воно все-таки виявилося неочікувано, і десь воно навіть соціологією не вловлювалося, тому що самі настрої виборців зараз досить так хилитаються, як шальки на терезах. І великою мірою від суб'єктивних моментів дуже багато залежало, від того, яка кон'юнктура цін в тому чи іншому регіоні у день голосування, від того, яка погода, від того, де яка там може ситуація із дорогами, із транспортом і так далі. Дуже багато таких дрібних моментів наклалося, і тому воно не зовсім прогнозовано вийшло.
Багато з експертів хто говорить, що ці вибори вони стали виборами таких собі бізнес-рад, тобто без грошей сюди не можна було потрапити.
Ну, в принципі, десь вже із кінця 90-х років у нас усі вибори дуже залежать від фінансових ресурсів кандидатів, хто скільки може вкласти, і залежно від того проходять ті чи інші партії, ті чи інші кандидати, так що воно не є несподіване. От ці вибори 2015 року, вони були дуже технологічними. Дуже багато залежало від політичних технологій, які застосовували ті чи інші суб'єкти. Ну, а одна із найпростіших технологій – це підкуп. І підкуп він по всій Україні застосовувався від Сяну до Дону дуже активно, в тому числі і на Закарпатті, хай не всі партії поголовно, але дуже багато далеко на це застосовувало.
Під час Майдану, ми пам'ятаємо, це тоді зіграла роль велику ідеологія.
Так.
Зараз що зіграло роль? Ідеологія чи все ж таки підкуп чи гроші?
Я би не казав, що тільки підкуп, скажімо, технології загалом. Бо крім грошей, технології – це, скажімо, от реклама, зовнішня реклама на вулицях, телевізійна це теж дуже багато відігравало, хто які гасла висловив, хто із ким, скажімо, посварився так демонстративно, це теж впливало на виборців, тобто технології. Але крім технологій і ідеології, також відігравали от особистості кандидатів, від цього дуже багато залежало. Скажімо, коли виборець заходив у кабінку і дивився на бюлетень, він перш за все шукав знайомі прізвища і голосував перш за все за прізвища тих людей, яких він знає, до яких він довіряє. Тому от відігравали три такі моменти десь у такій послідовності.
Якщо зараз дуже багато говорять про підкуп, люди чому брали гроші? Тому що зубожіли.
Але голосували, в принципі, багато проголосували за провладні сили, тобто за сили, за яких ми пам'ятаємо, і війна почалася, і курс гривні обвалився.
Ну, з одного боку, люди брали гроші не тільки тому, що бідні, хоча цей фактор теж абсолютно зрозумілий і він присутній був, але брали і люди, які, ну, особливої скрути не відчувають, але чисто із епатажних таких настроїв, через те, що не бачать, за кого голосувати, і через те, що ай за, то ай проти всіх, от, і такі моменти теж були, що брали навіть і забезпечені люди, чисто із, ну, може, якихось хуліганських, скажімо, таких настроїв, можна сказати, але брали і через злидні, це теж було присутньо, от. Ну, але не тільки гроші, скажімо, вирішували. Справа у тому, що дуже багато людей було розгублено. З одного боку, ну, надзвичайно багато було запропоновано партій на вибір. Скажімо, до Ужгородської міської ради було понад 20 партій, до обласної ради у нас 16 партій висувалося. І, чесно кажучи, очі там розбігалися.
Політичні сили, які на цій передвиборчій кампанії справді працювали з виборцями, вони не ставили на підкуп, на якісь технології, а йшли до виборців і працювали. Чи виправдало це себе? Тому що бачимо навіть по Ужгородській, по багатьох радах, що ці сили багато де не пройшли.
Ну, розумієте, навіть якщо та чи інша сила, яка хотіла зайняти перше місце, а зайняла друге, це все одно успіх, хай відносний, хай не абсолютний, але все-таки вони свого домоглися. Те, що висували достойних людей, те, що йшли по дворах, те, що безпосередньо із виборцями спілкувалися. Ну, на жаль, зараз така ситуація дуже складна в Україні, коли і на Олімпі нашому владному у Києві не дуже є кому довіряти, і коли дуже складна соціально-економічна ситуація, що тут на місцях тяжко за це все відповідати, тому ясно, що абсолютної десь відповідальності на себе місцеві парторганізації не могли брати, але все-таки найбільш совісні вони безпосередньо йшли до виборця, говорили, що це ми не зможемо зробити, отаке от ви зможемо зробити, якщо вам цього достатньо, проголосуйте за нас. І все-таки багато виборців, ну, так мовити, відповідали своїми щирими намірами на таку довірчу розмову і чесну, що не все можуть зробити ті кандидати, але те, що вони можуть, ми віримо, що зробимо, і за них голосували. Тому тут по-всякому. Є де спрацьовували технології, а є де щира така відверта розмова, і там теж воно свій результат дало.
Наша новація у законодавстві, те, що, в принципі, тут багато грає роль, ну, важливу роль грає внутрішньопартійний рейтинг.
Так.
Тобто може пройти людина, яка набрала 76 голосів, вона проходить, стає депутатом, а людина, яка набрала 276, і вона не проходить.
Розумієте, дуже нерівно були нарізані от оці округи і дільниці особливо. Були більші, були менші. Ну, це десь пов'язано з тим, що отак от проходять вулиці, що не завжди можна все розділити. Але справді, зараз по Україні є один випадок, коли за людину проголосувало 8 Чоловік, а вона пройшла у районну раду, це аж на Харківщині. Ну, але на Закарпатті не настільки кричущі, скажімо, контрасти, але теж є такі, що десь за кандидата проголосувало менше людей, а він опередив того, за кого проголосувало значно більше, але там не так склалися от ці всі зійшлися терези. Тому ясно, що вона така ситуація. Вибори завжди це до певної міри лотерея, причому не тільки в Україні, а й в розвинутих країнах, і в тій же Англії, і в США. Такий елемент випадковості завжди має місце бути, тому ясно, що повністю його уникнути не можна. Ну, але все-таки я сподіваюся, що в більшій мірі відіграли і ті раціональні, якісь позитивні, оптимістичні моменти, які застосовувалися під час агітації, що все-таки отаких от випадкових, суб'єктивних моментів, коли людина чисто, може, незаслужено пройшла, це все-таки у меншості у нас.
А як оціните нинішні протести через вибори?
Ясно, вибори – це завжди дуже емоційна така справа, і без емоцій людських не буває вибору, не буває політичного розвитку. Тому в Ужгороді от я от розумію людей, які ставили на представників одних сил, ну, скажімо, яких називають зараз демократичні чи революційні, постреволюційні сили. Вони програли, тому що голоси були розпорошені, їх було досить багато, і це розійшлося. І пройшло, скажімо, два кандидати у другий тур, які, ну, не асоціюються із силами революції, але доведеться вибирати саме серед них. Є зараз отакий настрій, що, ну, якби зірвати чи відмінити, скасувати другий тур. Я, правда, не бачу якихось юридичних правових підстав, це тільки якимось революційним способом можна цьому завадити. Але я знову ж не бачу об'єктивних підстав для революції, для якогось спалаху саме в Ужгороді. Навряд чи тисячі і тисячі підтримують цих активістів, яких я прекрасно розумію і десь я їм симпатизую, але навряд чи вдасться підняти широкі такі маси. Вибори, другий тур все-таки відбудеться за будь-якої погоди, і тут треба просто, ну, взяти свої емоції у певні рамки, просто подумати, хто ж кращий, хто може найменше зло із цих двох варіантів, які зараз нам пропонують, і холодною такою головою все-таки зробити вибір, кого ми менше хочемо, на кого ми все-таки можемо погодитись. І оце, мабуть, буде, ну, найбільш така, ну, скажімо, серйозна чи свідома громадянська позиція.
Сергію Дмитровичу, дякую вам за ваші коментарі. До побачення.
Дякую.
Сьогодні у програмі ми говорили про результати виборів із Сергієм Федакою. Дякую, що були з нами. До наступної зустрічі.